Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Рукавички українського бійця ем ем а Ярослава Амосова знайшли нового власника через благодійний аукціон. Лот коштував його покупцю один мільйон двісті тисяч гривень. Усі кошти Амосов направить на допомогу українським військовим. І наразі офіційно український спорт бойкотуватиме змагання з росіянами та білорусами, але поки що лише на рівні збірних. Кабінет міністрів України прийняв постанову про позбавлення спортивної федерації статусу національної у разі участі у змаганнях, де виступають спортсмени Росії та Білорусі. Слід зазначити, що особливістю статусу національна є те, що держава надає окремі повноваження федераціям щодо розвитку виду спорту, проведення офіційних чемпіонатів та інших змагань у державі та можливість представляти Україну на міжнародній спортивній арені. Легендарні українські спортсмени, гімнастка Стелла Захарова, фігуристка Оксана Баюл, гімнаст Рустам Шаріпов та футболісти Роман Зозуля, Андрій Лунін, Олександр Алієв, а також ветерани київського «Динамо» закликали президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха не допускати росіян до міжнародних змагань. Дебютант дебютанту різниця. У матчі другого туру чемпіонату Суперліги області з футболу зійшлися новачки елітного регіонального дивізіону, найстарші вихованці, випускники дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради та Царичанська «Оріль», яка укомплектована досвідченими виконавцями. Дебютант дебютанту різниця. У матчі другого туру чемпіонату Суперліги нашої області з футболу зійшлися новачки елітного регіонального дивізіону, найстарші вихованці, випускники дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради та Царичанська «Оріль», яка укомплектована досвідченими виконавцями, за плечима яких клуби професійної футбольної ліги України Максим Білий, Юрій Єрьоменко, Антон Шарко, Сергій Алексанов та інші. Команду очолив добре їм відомий наставник Сергій Соловйов. За всієї поваги до ветеранів, втім кращі їхні пікові часи кар'єри вже позаду. Втім, на нинішньому рівні вони виглядають доволі впевнено і переконливо, свідченням чому стала недавня перемога колективу в неофіційному зимовому відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області турнірі Кубка Кудрицького. Потужно царичанці стартували і в звітних змаганнях, впевнено три нуль, здолавши у поєдинку відкриття криворізький Пенуел. Натомість юнаки, хоча й поступилися у першому турі Агро-КМР з Павлоградського району, зрештою соромитися підопічним Олега Волівача нічого. Вони чинили гідний опір супернику, створивши тому багато неприємних сюрпризів. На пристойному рівні вони виглядали і в першій половині звітної зустрічі, хоча вже на п'ятнадцятій хвилині встигли пропустити зовсім необов'язковий гол, автором якого став Антон Шарко. Далі дніпровці вміло оборонялися, тримали м'яч у центрі поля, Організовували стрімкі контратаки, мали декілька нагод, щоб поновити рівновагу, проте перед сигналом на відпочинок пропустили вдруге, коли потужно з близької відстані під поперечину стрельнув Максим Білик. Здавалося, нічого не віщувало для них лиха, але вже на початку другого тайму вони пропустили втретє від Михайла Коломойця, після чого відверто попливли, і голи у їхні ворота посипалися, немов горох. Однією з причин подібного фіаску став насичений календар поєдинків, адже тільки за останній тиждень юнаки провели чотири таких по середах і суботах, і на відновлення сил просто не залишається часу. А звідси, звісно, і результат. До честі молоді, пропустивши вісім м'ячів на заключній хвилині зустрічі, вони спромоглися провести гол престижу. Проте хлопцям не варто посипати голову попелом. Саме в таких протистояннях загартовується і кується характер та воля. А те, що вони вміють грати, міська дитячо-юнацька спортивна школа з ігрових видів спорту продемонструвала протягом перших сорока п'яти хвилин матчу.
Хочеться бачити, що хлопці хочуть викладатися, але все-таки графік, на якому ми зараз знаходимося, він дуже сказується. Бо ми грали гру в суботу, потім в середу, знову в суботу, сьогодні середа. Тобто ми не можемо повноцінно відновитися і підготуватися до матчів. Але це дуже цікаво подивитися, як вони будуть з цим справлятися. Те, що не вистачає досвіду, це так. Хлопці з команди «Оріль» дуже це явно показали на футбольному полі. Ну, є до чого двигатись, і пацанам це така інформація для роздумів, що потрібно буде виправляти. Ну і для мене, як для тренера, потрібно буде з хлопцями переговорити та направити їх, щоб вони не вішали носа та продовжували рухатися вперед.
Натомість наставник Орілі Сергій Соловйов, який після В П К «Агро» знову повернувся до тренерської діяльності, подякував у першу чергу Збройним силам України за можливість займатися улюбленою справою та поділився завданням, що перед колективом поставив президент клубу.
Дякуємо З С У і за поваги, в першу чергу, до вас даю це інтерв'ю, тому що дав собі табу до перемоги, ніяких там ні інтерв'ю, нічого. Завдання таке, команда тільки, скажімо, будується з такою з перспективою на майбутнє, новички появляються. Поэтому, скажімо так, завдання там, де я працюю, завжди одні, там, в кожній грі здобувати перемогу. Но конкурент, конкуренти не дремлють і, скажімо так, буде, буде інтересно.
У турнірній таблиці після двох турів суперники розташувалися на її різних полюсах. Втім, вдамося до вже замиленого. Уся боротьба попереду.
Дебютант міжнародного турніру хокеїсти команди «Дніпро дві тисячі одинадцять» тренера Олексія Короткого виграли Карпатську молодіжну хокейну лігу у віковій категорії Ю дванадцять, змагання якого фінішували у польському місті Битомі. У турнірній таблиці вони лідирували протягом усіх турів. Дніпровці стали володарями і Кубка президента хокейної ліги, здолавши у фіналі команду господарів Полонія Битом, хоча в ній грали хлопці на рік доросліші дві тисячі десятого року народження. Олексій Короткий-молодший став найкращим снайпером змагань, а найкращим гравцем команди визнано Даміра Качура. Спортсменка обласної школи вищої спортивної майстерності Анастасія Черноколенко з Кам'янського стала срібним призером сорок першого міжнародного турніру з боксу Гі Бі, який завершився в столиці Фінляндії Хельсінкі, де було зареєстровано і брали участь п'ятнадцять провідних країн-учасниць аматорського боксу господарі Суомі, а також Україна, Швеція, Норвегія, Данія, Естонія, Литва, Англія, Шотландія, Вельс, Канада, Бахрейн, Німеччина, Сполучені Штати Америки та Ізраїль. Дзюдоїст Іван Кошляк, син президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка, виборов срібло юніорського чемпіонату Австрії, який проходив у Кремсі. Бадмінтоністи з Дніпра стали призерами міжнародного турніру «Віктор Латвія Ю сімнадцять Інтернешнл дві тисячі двадцять три та змагань за віком Ю тринадцять, Ю п'ятнадцять та Ю двадцять один, який фінішував у латвійському місті Лієпая. Спортсмен дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської облради Данило Сідов виборов срібну нагороду у парі з співвітчизником Сергієм Марущаком з Одеси. чотирнадцятирічна Кароліна Баштоненко, вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова, стала чемпіонкою у категорії Ю двадцять один в одиночці та в парі з Русне Відзенайте з Литви. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.